Амаро дат кай тусал пронебос, мі ашерлепес тіро, свенто нав.
Так звучить найвідоміша молитва «Отче наш» у перекладі на ромську мову. Донедавна роми залишалися єдиною нацією в Україні, яка не мала книг рідною мовою. Першим друкованим виданням для них стало «Євангеліє від Луки». Почали із Божого Слова, адже це основа всього, кажуть в громадській організації «Перекладачі Біблії України». Нині в їхній команді майже два десятки фахівців. Це лінгвісти, перекладачі та самі ж носії мови. Співпрацюють із такими ж волонтерами за кордоном.
Було зроблено дослідження, і згідно цього дослідження ми побачили, що от якраз цей народ, він потребує того, щоб було перекладене Слово Боже. Чому Слово Боже? Тому що воно справді має здатність трансформувати суспільство і націю. І ми бачимо, що Україна, вона є християнською країною саме тому, що колись були закладені основи цього. Кирило Мефодій колись в Україну принесли Слово Боже, і вони переклали його на слов'янську мову. Вони стикнулися з тим, що в нас не було свого алфавіту, тому вони склали алфавіт, кирилицю, і, і згодом вже були перекладені перші книги з Євангелія.
Девіз нашої організації «Слово Боже мовою серця торкається життя людей і змінює життя людей. І більшість циган після читання навіть молитви «Отче наш» вони стають християнами, тому що більшість ромів думають, що, до, що Біблія тільки для українців чи для американців, а не для ромів. І коли вони читають на мові свого серця, вони стають християнами.
Мова ромів дуже різнобарвна і має чимало діалектів. Нині перекладачі здійснюють переклад на п'ять із них. Книги безкоштовно розповсюджують серед представників ромської національності. Найбільше літератури відправляють на Закарпаття, Одеську, Дніпропетровську та Харківську області.
На їхній мові це перші книги, які були надруковані. Тобто нашим лінгвістам навіть прийшлося складати абетку на основі української кирилиці і згодом уже навчати і таким чином складати перші слова, записувати в словник і починати переклад.
Не оминають увагою перекладачі і найменших читачів ромської національності. Для дітей видано тематичні календарі із їх власними малюнками, причому з національним колоритом. А ще з нагоди початку нового навчального року малечі було роздано сотню нових портфеликів.
В кінці кожного року ми для ромів друкуємо календарі. Більшість з них були тематичними, з ромськими малюночками і на їхній мові, їхні місяці. Для ромів вони відіграють важливу роль, Зокрема, так як Роман сказав про молитву «Отче наш», коли вони тримають таку літературу на своїй мові серця, це їх торкається, вони хочуть дізнаватися про Бога, про тих людей, які роблять для них добро.
Не лише творчою працею живуть перекладачі Біблії. З початком російської збройної інтервенції вони провадять активну волонтерську діяльність. На передову відправляють необхідну гуманітарну допомогу, зокрема тактичні аптечки.
Ми допомагаємо всіх, всім нашим військовим, зокрема, надаємо такі аптечки. Нещодавно ми відправили на фронт, і в кожній аптечці є якісний турнікет, тому що від турнікету залежить життя наших воєнних. Ці аптечки пішли на передову, зокрема в Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області.
Разом із друкованими виданнями для ромів нині розроблено мобільні додатки. Тут люди можуть як читати книги рідною мовою, так і слухати тексти. Невдовзі вийде друком Біблія для дітей, також вперше ромською мовою. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.